Все почалося з того, що Соню Сашко запросив у гості до себе додому. Вірніше, на день ангела його бабусі Алевтини. Вони прийшли з букетом квітів, а від себе Соня подарувала маленький флакончик духів, до речі, дуже дорогих. Заради них вона пожертвувала своєю заначкою. Ці гроші вона збирала собі на подорож. Але заради такого випадку чим тільки не пожертвуєш. Її зустріли цілком дружелюбно, бабуся понюхала духи і сказала: «Даремно витрачалася, у мене років 10, як запахи всі пропали, один гнилої цибулі відчувається». Соня пробелькотіла: «Вибачте, я ж не знала». Бабуся зареготала: «Та жартую я, дуже хороші парфуми». Соня теж захихотіла заради пристойності, а сама подумала: ну і бабуся у Саші ще жартує в такому віці. Всі розсілися по своїх місцях. Саша нашвидку всіх представив, але Соня запам'ятала тільки імена батьків – Тоня і Толя. На столі було все шикарно – дорогі закуски, незвичайні салати. Вона націлилася на один, але якась тітка мало не взяла її за руку. Нам його ще в ресторан відправляти, щоб знижка була. І спокійно зігрібає собі в салатниці півтарілки. У Соні думки переплуталися. Куди вона потрапила? Що за люди? Тітка, дивлячись на її видовжене обличчя, легенько штовхнула. Та я жартувала. Накладай скільки хочеш. Але Соня вже перехотіла його пробувати. За Алевтину піднімали регулярно, за її 40 років. Соня тихенько запитала у Саші: «Як 40? Їй же на вигляд всі 80». Він почав пояснювати. День ангела – це окрема тема. В цей день бабуся каже, що її ангелу 40 років, і їй, відповідно, також. Соня округлила очі. Ну так же не буває. Саша усміхнувся. У моїй родині ще й не таке буває. У цьому Соня переконалася через півгодини. Коли всі встали за столу, мама Тоня, дивлячись на Соню, сказала: «У нас закон в сім'ї. Новенькі гості прибирають зі столу і миють посуду». Соня відкрила рот і подумала, що це черговий жарт, але всі прийняли це як належне і розбрелися хто куди. Соня крикнула: «Я не буду цього робити!» Всі з цікавістю на неї подивилися. Мама Тоня строго запитала: «Чому? Якщо Саша привів до нас тебе, значить у нього серйозні наміри, незабаром ти станеш членом нашої сім'ї. Так покажи нам, яка ти господиня. Вважай, що це тест На профпридатність. Соня тупнула ногою. Все одно не буду. Нічого собі придумали випробовування мені проводити. Я Сашу люблю, але прогинатися не буду. Якби ви були у мене в гостях, я ніколи навіть би не подумала змушувати вас прибирати. Значить так, тест ваш безглуздий, проходити не збираюся. Адьо, продовжувати не треба. І гордо попрямувала до виходу. Але раптом пролунали гучні оплески, плескали і посміхалися всі. Алевтина підійшла до неї і обійняла її за плечі. Молодець, дівчинка, не розмазня. А ти чого, Тоня, смієшся? Згадай, як сама себе повела, встала і покірно сказала «добре». Толя навіть засмутився, а вона мило зібрала купу тарілок, поставила одну на іншу і потягла на кухню. Потім зробила вигляд, що спіткнулася і розбила весь посуд. «Ой, – каже, – вибачте, але мити більше нічого». І зареготала. Ми тоді зрозуміли – наша жарти розуміє. Саша підійшов до неї і обійняв її за талію. Я саме сьогодні хотів зробити Соні пропозицію. Ти вийдеш за мене? Звернувся він до дівчини, простягаючи обручку. Соня опустила очі і невпевнено сказала: «Я навіть не знаю, напевно, не варта я вашої родини. Вони он які веселі, а я...» Саша розгубився. «Та це не обов'язково, головне, що я тебе люблю». Соня підняла на нього усміхнені очі. «Ну тоді слухай, ось перемиєш весь посуд, вийду за тебе. Що мовчиш, слабо?» Всі зачаїлися, Саша мовчки підійшов до столу і забрав все в скатертину, як мішок. Вийшов на балкон і кинув все вниз. Потер руки і, показуючи на чистий стіл, сказав: «Вуаля, вважай, що я все помив». Соня захохотіла, за нею інші, і тільки Алевтина, зітхнувши, сказала: «Знову новий сервіз купувати треба». Ну-ну, Тоня, діставай список магазинів, де у нас знижки. А ти, Соня, і ти, Саша, ви молодці. Бажаю вам щастя і благословляю, як найстарший член родини. Соня вийшла за Сашу. Все весілля чекала каверз, але їх не було. Ну, майже. Те, що прийшла нібито Сашина колишня наречена з животом і істерикою, не рахується ж, правда? Але Соня вже підготовлена. Сказала, як народиш, нам принось, ми його виростимо. Сценарій зірвався, і дівчина, сміючись, витягла з-під сукні нову подушку. А чого тягнути? Ось вам від мене подарунок. Всі розсміялися, і на цьому жарти закінчились. Поки що. Адже з такою веселою сімейкою завжди чекає підступ.